Це відео про збір зразків калу. Я знаю, що про це може бути незручно говорити, але важливо, щоб ви добре зрозуміли інструкцію, щоб ваш лікар отримав необхідні результати аналізів. Я збираюся показати вам, що робити, використовуючи щось, що виглядає як кал, але насправді це не він. Є два різних аналізи калу, які ваш лікар може попросити вас зібрати. В одному тесті дві пляшки з рідиною всередині. Інший тест має лише одну пляшку і не містить рідини всередині. Ми почнемо з цього, у контейнері якого немає рідини. Ось так це виглядає. У вас будуть рукавички і пластиковий контейнер для збору калу. Вам потрібно покласти його на унітаз ось так. У вас також буде дерев'яна паличка, щоб зачерпнути невелику кількість калу. Якщо вам потрібно звільнити сечовий міхур перед тим, як випорожнитись, зробіть це в туалет. Потім помістіть контейнер на унітаз і залиште його там, поки будете випорожнюватись. Не мочіться в контейнер. Важливо, щоб ви збирали лише кал, без сечі та туалетного паперу. Коли ви закінчите, надіньте рукавички і відкрутіть кришку контейнера. Використовуйте дерев'яну паличку, щоб взяти невелику кількість калу і помістіть його в контейнер. Ви повинні наповнити контейнер між цими позначками. Поверніть кришку на контейнер і щільно закрутіть її. Зніміть рукавички та викиньте їх разом із дерев'яною паличкою у смітник. Помийте руки. Напишіть своє ім'я на етикетці контейнеру, щоб лабораторія знала, чий це зразок. Напишіть на етикетці дату і час, коли ви зібрали зразок калу. Також потрібно написати, якщо час A M, тобто ранок, або P M – ніч. Якщо ви не знаєте, як написати своє ім'я, дату чи час, попросіть когось допомогти вам. У різних лікарнях можуть бути різні вимоги щодо зберігання контейнера зі зразком перед тим, як принести його в лабораторію. Наприклад, якщо лікар, який попросив вас зробити тест з Громадського центру охорони здоров'я C H C, тоді ви повинні помістити контейнер в морозильну камеру та повернути його до Громадського центру охорони здоров'я C H C не пізніше, ніж через сім днів після того, як ви зібрали зразок.
Або, якщо лікар, який попросив вас зробити тест, перебуває у великій лікарні в Берлінгтоні чи Бретлборо, тоді вам слід поставити контейнер в холодильник і принести його до лабораторії лікарні протягом трьох днів. Якщо ви приїхали до Вермонта зовсім недавно, зателефонуйте своєму кейс-менеджеру, коли у вас будуть готові контейнери для відправлення в лабораторію, і кейс-менеджер занесе зразки до лабораторії для вас. Якщо ваш лікар перебуває в іншій лікарні, запитайте свого кейс-менеджера або співробітників лабораторії, коли і куди краще принести контейнер. Ще один тест на кал, який може попросити вас зробити лікар, це тест з двома контейнерами з рідиною в кожній. Рідина в цих контейнерах отруйна, тому будьте обережні. Вам потрібно буде зібрати зразки калу для цього тесту в два різних дні. У вас будуть рукавички та пластиковий контейнер для збору калу. Ось так виглядає контейнер. У вас також буде два контейнера. У кожному з них є маленька ложечка, якою ви будете зачерпувати невелику кількість калу. Вони виглядають ось так. Якщо вам потрібно звільнити сечовий міхур перед тим, як випорожнитись, зробіть це в унітаз. Потім помістіть контейнер на унітаз і залиште його там, поки будете випорожнюватись. Не мочіться в контейнер. Важливо, щоб ви збирали лише кал, без сечі та туалетного паперу. Коли ви закінчите, надіньте рукавички і відкрутіть кришку з контейнера для аналізів. За допомогою ложечки вийміть невеличку кількість калу та помістіть його в контейнер. Наберіть у контейнер для аналізу стільки калу, щоб рідина досягла чорної лінії. Не допускайте потрапляння рідини вище цієї лінії. Поверніть кришку на контейнер і щільно закрутіть її. Зніміть рукавички та викиньте їх у смітник. Помийте руки. Напишіть своє ім'я на етикетці контейнеру, щоб лабораторія знала, чий це зразок. Напишіть на етикетці дату і час, коли ви зібрали зразок калу. Також потрібно написати, якщо це A M, тобто ранок, або P M – ніч. Якщо ви не знаєте, як написати своє ім'я, дату чи час, попросіть когось допомогти вам. Цей контейнер не повинен охолонути, тому він повинен залишатися в будинку. Не кладіть його в холодильник, на вулицю чи в машину. Ви можете покласти контейнер назад в сумку, яку вам дала лабораторія. Наступного разу, коли вам потрібно буде випорожнитись, за умови, що це не той самий день, коли ви зібрали свій перший зразок, наповніть другий контейнер. Не забудьте написати своє ім'я, дату і час на другому контейнері.
Ви повинні повернути зразки до лабораторії лікарні не пізніше, ніж через три дні з моменту, коли ви зібрали перший зразок. Якщо ви приїхали до Вермонта зовсім нещодавно, зателефонуйте своєму кейс-менеджеру, коли у вас будуть готові контейнери для відправлення в лабораторію, і кейс-менеджер завезе зразки до лабораторії замість вас. Якщо вам потрібно зібрати кал у немовляти або маленької дитини, яка носить підгузник, не можна брати кал прямо з підгузника. Потрібно підстелити підгузник поліетиленовим пакетом або поліетиленовою плівкою. Зніміть підгузник протягом тридцяти хвилин після того, як дитина покакає, і помістіть кал у контейнери так само, як ви робили для себе чи члена сім'ї. Не забудьте позначити на контейнері ім'я дитини, а також дату і час, коли ви збирали кал.
Should probably have taken the gloves off, but it doesn't matter.